Друзі, вітаю! Чудовий день сьогодні. І ось мені теж уділили декілька хвилин, але буває, що другі відео там треба декілька дублів, і тому, ну це образно я говорю, декілька хвилин. Працюючи, ну, сам працюючи, приходить на думку завжди якась ось щось зациклюється над чимось і приходять якісь слова на думку. Ось і мені прийшли сьогодні такі слова. Я записав, тому що як можна було, як вивчив, ну але так. Ось такі слова. Пережили різне ми. Був і смуток, і достаток. Виручала ти мене, а я був лише додаток. Я біжу до тебе знову, ділюся думками, надихаєш ти мене, і я вже з сумками. Я люблю тебе завжди, ти моє натхнення, і вклоняюся тобі, о моя майстерня. Це ось про майстерню такі слова. А далі я хотів би от зупинитись на тому, дивлюся на цю табуретку, що зробив, і щось у неї не хватає. Ось я так дивлюся, щось не хватає в неї. І дійшло, що не хватає тут ще одних ножок. І поки я там займався чимось другим, у нас тут є, ходімо, оператор, туди. У нас тут є ось плита, яка горить. І я поставив заздалегідь заготовочку. Зараз я, поки воно гаряче, покажу, що ножки будуть. Котячі ножки там. Ось заготовка моя нагрілась добряче. У мене є ось такий диск, де ось можна зігнути. Гаряче. Однаково. Ну, поки досить. Тепер беремо молоточок. Оператор, чуть далі стань, щоб І вирівняємо. Ось поки так. Далі тут ось, хай оператор ближе, оператор підійде ближе. Я ось заздалегідь теж повирізав. Це кіхтики будуть, а це буде нижня подушечка. Зараз я цю нижню подушечку постараюся і підігнути. Ну, але треба так підігнути, щоб потім кіхтики не царапали нам пол. Подушечка. Надо ще й рукавиці товстіші, тому що дуже тепленьке. Да, тепленьке, добре. Тепленьке, добре. Надо щось буде придумати. О, тут ми вирівняли. А тепер можна попробувати і загнути кіхтики. Але кіхтики треба буде загинати. Трошки загинати, ну, щоб вони, я говорю, вже не були. О. Кіхтики ми загнули. І ось вийшло у нас тут буде дві ножки. Це буде одна ножка, це буде друга. Надо було, напевно, тут воно розрізане, чуть розшириться. І буде отака дві ножки із котика. Також буде там і хвостик я приготовив. Ось буде така річ. Далі тут можна буде доробити коліщата. Ну, то вже на потом, буде чи не буде. А поки ось така справа. Закінчену роботу, звісно, не покажемо, тому що ради цього ми і живемо. Мені подобається спілкуватися. Ось. І маємо якусь заботу. Дещо приносить нам користь, дещо просто натхнення. О. Ось поки така справа. Плита наша гріє добре. Тут можна розігріти, займатися сильно, цієї балясини мені хватає. Ну, ось поки і все. На все добре.